Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звуть Юля Петрова. І ще годину проведу разом із вами про чергові марення Путіна і що на це може відповісти Захід. Поговоримо на початку цієї ефірної години. В Американському інституті вивчення війни припускають, Путін і досі вважає, що Росія зможе повільно поглинути Україну. Йтиметься також про ситуацію на фронті. Зокрема, поговоримо про те, що нині під Покровськом відбувається. Розпочнемо ми із марень Путіна. І ще раз вам нагадаю, що Американський інститут вивчення війни констатує, диктатор Путін досі вважає, Росія зможе повільно поглинути Україну шляхом поступового наступу і виснаження українських сил. Тамтешні військові аналітики пишуть, хоча українська операція у Курській області, схоже, має вплив на російських військових на оперативному рівні, вона не змінила стратегічне мислення очільника Росії Путіна. Ці оцінки роблять Путіна несприятливим до мирних переговорів на інших умовах, окрім капітуляції України і Заходу перед його вимогами. Ще раз нагадаю, так думає Путін, так не думаємо ми. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, добрий ранок, слава Україні.
Доброго ранку, пане Юлію, героям слава.
Тож розпочнемо ми із свіжого звіту Інституту вивчення війни. І оця ця цитата, цитата, яку я щойно зачитала. Скажіть, будь ласка, що нам із цієї аналітики розуміти? Здається, ми і так вже давно не сильно сподівалися, що Путін одумається, скаже, був неправий і виведе війська із України. Наші західні партнери ще досі перебувають у полоні таких ілюзій?
Ну, це дуже добре, що західні аналітики, фактично їх риторика повністю збігається з тією риторикою, яку українці, принаймні експертна її частина, з дві тисячі чотирнадцятого року вживала по відношенню до Росії і застерігала проти того, що замирення з Путіним означатиме лише більшу війну. Вона була у двадцять другому році розширена на всю територію України, і вона може бути розширена поза територією України, якщо Путін не, його не спіткає поразка в Україні. Тому дуже добре, що відкидають взагалі слово перемовини. З Путіним не можуть бути перемовин, бо він веде геноцидальну війну, його завдання знищити українську державу, ну і, звичайно, асимілювати, знищити українську націю. Тому, звичайно, тут не може бути якихось компромісів. Частина території потрапить до, до впливу Росії, а частина може залишатися демократичною, вільною частиною Європейського Союзу і НАТО. Тому дуже добре, що такі речі є.
Найголовніше, знаєте, для того, от ми постійно знаходимося в, я б сказав, так, тиранії повсякдення. Сьогодні ми проснулися і подивилися новини, і з жахіттям дізналися, що кацапи влаштували в Львові. А вчора ми проснулися, подивилися, що кацапи влаштували в Полтаві. Ну, Харків, я вже не кажу, це фактично є таким, знаєте, на тлі всього того, що відбувається. От, і, власне, ми дивимося на війну як страждання українців, як руйнацію нашої інфраструктури, так і, звичайно, того, що відбувається в траншеях, Покровськ, там інші напрями. Але насправді війна має багато шарів і багато рівнів, і це не лише те, коли стріляють безпосередньо ворога, це є і коли підривають єдність, національну єдність країни жертви, це і коли намагаються розхитати міжнародну підтримку, яка надає озброєння, боєприпаси, надає економічну, гуманітарну допомогу, та й дипломатичну, зокрема у питаннях можливого миру, сталого, тривалого і справедливого миру після завершення цієї війни. І, звичайно, що і територіальна, і в, з точки зору те, що називається домейн, тобто у нас є в морському просторі Україна має неабиякі успіхи, в Курську має неабиякі успіхи, як воєнні, так і політичні, і психологічні, як для українського громадянина, так і для російського населення і для, ну, фактично громадян, ті, які нас підтримують, громадян світу, я б сказав би так. Тому треба, знаєте, ці шари потихесеньку розбирати і дивитися, де ми знаходимося. Абсолютно погоджуюся, що Путін вважає, що сто сорок мільйонів баби нарожають, що е, люди, які не цінують своє життя, тим паче не цінують життя інших, готові йти на убій е, в Україну не заради абсолютно незрозумілих ідей. При тому, що Україна контролює частину, власне, справді російської території Курської, і там нічого не відбувається, і фактично Путін дозволив, щоб, ну я, звичайно, маю на увазі в лапках дозволив, щоб це те, що там відбулося, відбулося, і він не реагує, як мав би реагувати, перетягуючи сили та засоби з, зі Сходу. От, власне, тому і, і є його неадекватне сприйняття світу, неадекватне сприйняття України, що він може нас подолати. Він чекає листопада виборів в Сполучених Штатах, бо Дональд Трамп, який має доволі великі шанси стати президентом Сполучених Штатів, він вже казав про свої наміри, і постійно він каже, що мати добрі відносини з Путіним – це краще добре, аніж погано. Що він примусить і Путіна, і Зеленського досягнути мирної угоди, якщо ні, то тоді хтось буде покараний. Але його оточення і ті, хто притомні навіть в його, його оточенні, експерти, вони кажуть, що треба зосередитися на Китаї, на стримуванні Китаю, тому нехай європейці допомагають Україні. А якщо ми до, примусимо Росію і Україну якимось чином замиритися, це буде в наших інтересах. От, власне, то все це в голові у Путіна є. І, власне, тому він наносить удари по цивільній інфраструктурі, щоб підірвати нашу з вами волю до спротиву. Для того, щоб це жахіття в умах, передусім, лівацької аудиторії на Заході, воно підштовхнуло їх ще більше казати, що треба припинити допомагати Україні озброєнням і примусити Україну сісти за стіл перемовин, бо буцімто всі воїни закінчуються перемовинами, що і не є правдою на, насправді. От, власне, він продовжує це. Нам нічого не залишається, аби об'є... тримати це об'єднання, національну єдність, аби наша дипломатія, починаючи від офіційної до експертної, громадської, тиснула на наших партнерів, передусім Сполучені Штати, Європа, щоб не зменшували підтримку України. Навпаки, йшли далі і далі, перетинали ці червоні лінії, що Росія має бути програти в Україні, і це єдина позитивний варіант для всього світу, не лише для України і для Європи. І ми вже не один раз в ефірі роз, розмовляли про це, які наслідки можуть бути, якщо Росія не програє, якщо буде замороження конфлікту, і що, не дай Боже, Росія виграє в війні в Україні, то фактично буде остаточно зруйнована міжнародну систему безпеки, і е, інші маленькі е, тирани по всьому світу почнуть вирішувати свої брудні справи з, з силою. Тому, от, власне, ми не маємо зупинятися і маємо всі єднатися. Не це не означає, що не маємо критикувати владу. Це не означає, що, е, значить, не, не, не треба, е, значить, певних критичних речей робити. Навпаки, ми демократична спільнота з всіма обмеженнями, накладеними воєнним часом і іншими речами. Ось, але однозначно ми не маємо покладати рук, ми маємо тиснути на владу, щоб вона була більш ефективною і, звичайно, допомагати силам оборони.
Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку, а зручно та швидко її оформити я рекомендую в застосунку Hotline.finance, адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете порівняти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант. Саме оформлення займає п'ять хвилин, а з промокодом ен ве ви отримуєте знижку десять відсотків на автоцивілку від будь-якої страхової компанії.
Угу. Ну а поки Захід думає, дозволяти чи ні бити вглиб Російської Федерації своїми ракетами, своєю зброєю, Україна каже: дайте, дайте далекобійні ракети і дозвольте, дозвольте нам ці удари, бо це і про захист українців битимуть по військових аеродромах рашистів, і про виснаження їхніх ресурсів у цій війні. Це нам зрозуміло добре. Скажіть, чи просунулися ми в цьому питанні за минулі кілька тижнів, між іншим тижні Тижні страшних ударів росіян по Україні. От найсвіжіші ви вже згадали під час нашої сьогоднішньої розмови. Знаєте, видання The Economist нагадує, що наступного тижня на полях щорічної генасамблеї ООН в Нью-Йорку, десятого вересня вона відбуватиметься, президент Зеленський матиме останній до американських виборів шанс переконати президента США Джо Байдена змінити позицію щодо обмежень, накладених на використання американської зброї. Що ще такого має статися в Україні, щоб Байден таки вдав, таки дав своє добро? Бачимо, після удару по Полтаві він відреагував. Він називає це терором, він каже, що Путін пробує зламати волю українського народу, і він каже, що е, Росія не переможе у цій війні. Чи означатиме це, що на прощання Байден перед тим, як піде із посади президента, таки дозволить, таки піде на такий рішучий крок і дозволить Україні бити вглиб Російської Федерації?
Звичайно, я сподіватимусь на це, що врешті-решт він зрозуміє, що з дві тисячі двадцять другого року вони трималися, ну, навіть раніше, навіть з приходу до Білого дому, Джозеф Байден тримався провальної стратегії по відношенню до Російської Федерації. Бо ви пам'ятаєте дуже добре, що ще в двадцять першому році Росія погрожувала вторгненню в Україну, але тоді Джозеф Байден зустрівся з Володимиром Путіним, вони там порозмовляли, і американці вирішили, що Росію можна запаркувати, тобто вирішити цю проблему трохи пізніше. Але виявилося, що Росія не хоче паркуватися, виставила, викатила ультиматум НАТО фактично саморозпуститися, американцям прибратися з європейського континенту. Ну і в двадцять другому році це була вже інша історія, але постійно, от буквально кожного місяця були видні провали в стратегічному мисленні американців. Да, ми надзвичайно вдячні їм за допомогу, що вони зробили такий шалений успіх, коли вони переглянули свої розрахунки по ескалації і почали нам надавати з маленьких видів озброєнь, от закінчуючи вже еф шістнадцять. Хоча американці не дали еф шістнадцять, але вони дали дозвіл на передачу Україні з інших країн. Тому, звичайно, мені хотілося б, щоб Байден і його команда, передусім Джейкоб Салліван, зрозуміли, що це провальна стратегія, що ця провальна стратегія призвела до зайвих жертв серед наших військових, мирного населення і інфраструктури. І, власне, тоді зробили б висновок, що Росію можна стримувати ядерним чином для того, щоб вона не робила дурниць, а допомагають Україні так, щоб Україна могла перемогти в цій війні. Коли Джозеф Байден каже, що він не даси Україні програти, що Україна залишиться незалежною і демократичною країною, він повторює те саме, що він казав і в двадцять другому році. Для американців те, що ми збереглися, що Київ не впав, що велика частина України залишилась під контролем демократично обраного уряду, це вже є перемога. Навіть якщо заморозиться конфлікт і частина територій буде не підконтрольна Україні на певний час там, чи на тривалий час, для Байдена це вже є перемога.
Власне, він постійно про це і каже. І, напевно, якщо б ми були дуже скромні, так думали би, як німці після сорок п'ятого року, коли їх розділили між е, союзниками, да, і Радянський Союз взяв під контроль Східну Німеччину, можливо, можна було би сподіватися, що десь там через п'ятдесят-сімдесят років е, щось станеться в Росії, і Україна об'єднається, знов поверне ці території. Але ми розуміємо, що час прискорився, і ми розуміємо, що ми не можемо дозволити е, окупацію наших територій, бо там відбувається геноцид і з точки зору знищення нашого, наших співгромадян, і з точки зору е, обрусіщення, да, тобто русифікації тотальної і плюс заміщення населення. Тобто ми абсолютно в іншій ситуації знаходимося, аніж ті самі німці. Тим паче, що ми не починали.
Протилежною, більше того, даруйте, вас перебивають, бо тоді Німеччина була агресоркою, то нехай Російська Федерація розбивається там на щось і кудись входить.
Так, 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 так.
Отак от можна сказати, до чого тут Україна.
Абсолютно. Абсолютно, да. Тому, тому ви знаєте, ну, тобто ці, ця історична паралель, яка, напевно, в певних головах німців є, що от ми можете потерпіти, бо нам же не потрібна Третя світова війна, ядерна зброя і таке інше. Але, о, до речі, Рябков, це заступник міністра закордонних справ Російської Федерації, минулого тижня сказав, що Росія переглядає засади ядерного стримування. І таким чином він вкинув цю тему, особливо ті, такі як Такер Карлсон, як той же самий Дональд Трамп, вони ж постійно кажуть, що ми не маємо довести до Третьої світової війни. Тобто він кинув кістку таку, щоб вони почали за неї битися і казати, що треба якимось чином це припинити. Хоча насправді ми розуміємо, що це від відчаю. Росія не може досягнути звичайними силами і засобами то, що вона хоче. п'ятсот тисяч російських окупантів, які на нашій території, вони не здатні зробити, досягнути тих цілей, які вони ставлять перед собою. Лише на одному напрямі, да, на, на східному. Я вже не кажу за це Україну в цілому. І дуже була показова реакція китайців. Буквально на другий день після цієї заяви речник ем зе ес Китаю зазначила, що ядерна зброя не має бути застосована, ядерні воїни не мають вестися. Тобто Китай – це головний стримувач Російської Федерації, от, утримує Путіна від натискання на ядерну кнопку. Це чому важливо?
Угу.
Бо, що, звичайно, Росія не є правовою демократичною державою, і Путін в будь-який момент міг би, його ніщо не обмежує, ані закон, ані якась система, яка би не дозволила йому просто так натиснути на червону кнопку. Але слово Китаю надзвичайно вагоме, більш вагоме, ніж американців чи когось іншого. І тому це працює. Власне, це ключові основи, чому Джозеф Байден і його команда, допоки вони ще не полишили Білий дім, мають прийняти рішення і дозволити зняти оце безглузде обмеження на використання західного озброєння по, по власне російській території. Бо ми все одно б'ємо по російській території. Просто росіяни адаптуються.
Це по-перше. По-друге, звичайно, що вони розуміють, що для них червоних ліній немає. Вони можуть йти далі і далі. Вони можуть знищувати не лише воєнні об'єкти, а енергетичні, особливо кілька, ну, можливо, півтора останніх місяців. І, і таке інше. А тут, ну, як можна їх стримувати? Заявами, що за нас моляться і нас підтримують і засуджують Російську Федерацію, ну, ви знаєте, це замало для такої великої країни, як Сполучені Штати. То треба відходити від провальної стратегії. Я сподіваюся, що ми доведемо це. І у нас має бути ще, можливо, останній пункт такий, два напрями наших застосування наших зусиль. Це перша команда, яка вже відходить, відходить в історію, це і Джозеф Байден, і е, Джейк Салліван. І це команда, яка може прийти на зміну демократам. Я, я маю на увазі Каміла Гарріс, її команда. Вона не, не дуже свідуща в міжнародних справах, але в її команді з питань національної безпеки і зовнішньої політики є дуже, скажімо так, здатні на, на стратегічні рішення люди. І тому маємо працювати з ними. І працювати як офіційною дипломатією, так знов-таки експертною і громадською, і в мережах в тому числі, показуючи безглуздість попередньої стратегії і показуючи, до чого оце вагання призводить, що воно призводить до страждання, зайвих страждань українців в цій війні і точно не наближає цю війну до кінця.
Угу. Пане Олександре, я ще хотіла з вами обговорити таку новину, що Південно-Африканська Республіка підтримала план Китаю та Бразилії. Ось вчора стало про це відомо. Про Китай ви вже згадували сьогодні, так? Президент ПАР Сіріл Рамафоса заявив про це під час переговорів якраз із главою Китаю Сі Цзіньпіном. У Пекіні він перебував. Ну і щодо цього плану, ми пам'ятаємо, там три таких важливих пункти мають усіма сторонами конфлікту, як вони кажуть, зберігатися, так, не розширювати поле бою, не посилювати бойові дії, уникати провокацій. Але ми розуміємо прекрасно, з Росією це не працює. Це ще один глухий кут і ще одна ілюзія, чи е, таке підігрування у такий спосіб Російської Федерації. І з боку Китаю, і з боку Бразилії. Ми пам'ятаємо, як вони спочатку між собою говорили цю угоду, так? І зараз до них ще й Південно-Африканська Республіка приєдналася.
Ну, напевно, вона раніше приєдналася, оскільки, пам'ятаєте, він був і в Москві, і в Києві, коли Росія заблокувала чорноморські порти, і, відповідно, це дуже сильно вдарило по африканських країнах, бо на українському хлібі тримається стабільність політичних режимів не лише в Африці, але і в, і в інших частинах світу. І він намагався, ну, власне, вирішити свої проблеми свого континенту. Це перший момент. Другий момент, зрозуміло, що це так званий глобальний південь або глобальна спільнота, і вони здебільшого стають на бік Китаю, як країни, що зростає, могутність якої вона виявляється в тому, що китайці надають великі позики африканським країнам, будують інфраструктуру. Інше питання, що вони дуже часто беруть фактично в такий ем, борговий зашморг ці країни, і потім вони, в принципі, не можуть особливо е, виступати про, про, проти Китаю і йдуть в фарватери зовнішньої політики Китаю. Тому тут абсолютно немає, немає чого е, якогось іншого. Ну і зрозуміло, що в глобальному, глобальній тій спільноті е, справи, які відбуваються в Європі, де знаходяться колишні колоніальні потуги, де знаходяться розвинуті країни, які не дуже допомагають Африці, хоча насправді доволі сильно допомагають. Якщо ви подивитеся африканський континент, то перший, хто торгує з африканським континентом, це Європейський Союз. Перший за обсягами допомоги різноманітним країнам – це Європейський Союз. Потім Китай, потім Сполучені Штати і з великим відривом є Російська Федерація. Але слухати росіян, оцю ностальгію про боротьбу з колоніальним минулим, і росіяни дуже активно це використовують, що буцімто вони є наслідниками Радянського Союзу, який боровся з колоніальним зашморгом Заходу, і вони подають оцю війну, в тому числі у цьому контексті. Хоча насправді зрозуміло, що ми можемо сказати, що це не колоніальна війна Російської Федерації проти колишньої своєї колонії України. Тому тут нічого такого дивного немає. Китай є на боці Російської Федерації, бо стратегічні цілі Китаю – усунення Сполучених Штатів з Олімпу, з посади, умовно кажучи, чи там з крісла глобального гегемона, це вологі мрії Сі Цзіньпіня і всього, всього, скажімо так, китайського політбюро і великої кількості китайців. І тому, звичайно, що Росія тут є інструментальною в досягненні цих цілей. Росія є настільки дурною силою, яка ламає засади світового порядку, на що Китай би сам відверто не наважився. Він може діяти в сірій зоні, так як, наприклад, таранити рибалок філіппінських своїми прикордонними човнами, або наїжджати, от буквально минулого тижня китайський прикордонний корабель наїхав на корму прикордонного корабля Філіппін, і вони звинуватили Філіппіни в провокації, буцімто відбулося все навпаки. Вони можуть будувати штучні острови, вони зараз збільшують кількість свого ядерного потенціалу. Ось, але все це відбувається поза кінетичним конфліктом, поза участю Китаю безпосередньо в війні. А росіяни фактично руйнують світовий порядок своїми діями, сподіваючись, що вони можуть побудувати щось більш, ну, придатне для, для, для їх цілей. Вони, звичайно, помиляються, світ буде абсолютно інший, навіть якщо Росія досягне певних позитивних успіхів на, на українському напрямі. Тому китайці нам точно в цьому не друзі. В трьох пунктах спільної позиції Бразилії і Китаю не йдеться про територіальну цілісність, хоча спецпредставник Лі Хуей це на словах каже, але в цій формулі немає. В формулі Сі Цзіньпіня, яка була оприлюднена на річницю широкомасштабного вторгнення, там починається з того, що Китай поважає суверенітет і територіальну цілісність всіх держав. Це теж, знаєте, така китайська хитрість. Якщо це формула по Україні, то там мала б бути України, а також інших інших держав. Але Китай так не назвав, має ще на увазі передусім Тайвань і свої власні інтереси. То, що Китай хоче, це не є припинення війни на справедливих умовах. Це фактично є збереження Росії і витягування її з дуже скрутного становища. Китай продовжує торгувати з Росією, в тому числі товарами подвійного призначення, чіпи йдуть через Китай із території Китаю. До речі, вчора була дуже гарна стаття Financial Times про те, як Індія і Росія створили приховані системи платежів. Ви знаєте, ми сміялися, що росіяни продають за безцін свою нафту до Індії, а індуси платять їм в рупі, в валюті, яку вони, росіяни, не можуть використати де-інде. Але виявилося так, що ще перед день вторгнення були домовленості про те, що будуть створені і спільні підприємства, в тому числі на території Індії, які будуть виробляти важливі електронні компоненти для цієї війни, бо росіяни розуміли, що будуть санкції з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів запроваджені. І, власне, Індія – велика демократія, і ми бачили Нарендра Моді, який приїздив до Києва і обіймався з Зеленським, але до того він обіймався з Путіним під час удару по Охматдиту і по іншим цілям в Україні. От Індія теж, як глобальна, точніше, як потуга з глобального півдня, вона більше на боці Російської Федерації. Вони хочуть заробляти гроші, вони не хочуть сваритися з Росією, хоча, звичайно, вони хотіли би, щоб Росія була менш залежною від Китаю. От ми маємо такий глобальний південь, який не на нашому боці і не розуміє, що руйнація світового порядку заснована на статуті ООН, а в Європі ще слід додати заключний акт С Б С Є, так звані Гельсінські домовленості, там, де йде мова про непорушність кордонів, про незастосування погроз сили, сили і незастосування самої сили, що всі ці принципи, вони відігравали надзвичайно позитивну роль для всього світу, і їх руйнація – це означатиме хаос і конфлікти не лише в Україні, не лише вбивство українських дітей, там, жінок і і, і стариків, а буде означати, що фактично цей хаос буде, йому дозволено буде поширитися на всю земну, земну кулю.
Ну, не буду, будемо сподіватися, що ніколи не зможемо констатувати цей факт. Україна бореться і всьому світу показує, що, знаєте, якщо раніше казали проти лома немає прийому, от ми зараз кажемо, що є. І те, що Україна опирається Російській Федерації і веде оцю війну, і обороняється, і звільняє свої території, напевно, такий найяскравіший доказ цієї історії. Я вам дуже дякую за коментарі. Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, говорив зараз зі мною. І з'явилася інформація про те, як Держдеп США відреагував на візит Путіна до Монголії. Пам'ятаєте, мали там російського диктатора заарештувати за ордером на арешт Міжнародний кримінальний суд, який видав. Так ось, що подумав, що сказали у Державному департаменті Сполучених Штатів. Ну, насправді, поставилися вони з розумінням до цієї історії, як заявив речник американського зовнішнього політичного відомства Меттью Міллер. Незважаючи на цей випадок, Вашингтон має намір і далі підтримувати Улан-Батор, однак сподівається, що надалі він дотримуватиметься міжнародних зобов'язань. Ну, йолі-палі, що, що я можу так емоційно сказати із цього приводу? Думаю, що буде а, в нас шанс поговорити про цю реакцію і що вона означає отак от на міжнародному рівні. Поки робимо невеличку інформаційну паузу, далі, далі ще ближче до війни. Будемо говорити про Покровське, будемо говорити про свіжі обстріли е, України від Російської Федерації.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.